Самотужки подбати про потреби тих, хто зараз на лінії вогню, взялися і троє чоловіків із села Остап'є, це на Тернопільщині. Чоловіки упродовж тижня їздять селами та збирають у людей продукти і потрібні воякам речі, а далі вирушають на схід. Днями уже вчетверте поїдуть в зону АТО. Тож як прості селяни допомагають солдатам із передової, розповість Надія Березюк.
Руслан Савончак під'їжджає своїм вантажним бусом до сільради Новосілки. Сюди люди зносять необхідне для війська. У мішках і коробках уже готова бакалія.
Це є десь біля 150 кілограм у нас муки, 250 кілограм орієнтовно цукру, це макарони десь 120 кілограм, крупи різного роду десь 250 кілограм. Підприємці наші місцеві закупили консерву, дають, а люди це закрутки, там сало, масло рослини, олія.
Бабуся Наталя теж поспішає внести свою лепту. У руках помідори і сало. Продукти для солдатів приносить уже втретє.
Все, гроші, салати, консерву, все ми їм принесли, щоб вони були не голодні.
Нині селяни назбирали понад 12 тисяч гривень. Сільський голова передає гроші активістові Руслану і просить використати їх на потреби війська.
Ми хочемо, щоб люди, які везуть, щоб закупили чи тепловізори, чи бронежилети, засоби захисту для солдатів.
Де дістати бронежилети, тепловізори чи біноклі, тернопільські волонтери клопочуть самі. Чоловіки кажуть, солдатам не так треба сала, як приборів, що допомагають бачити ворога.
На сьогоднішній день чомусь від армії всі відхрестились. Я вже от кажу так, як воно є, я от зараз веду перемовини з такими нашими олігархами, не знаю, чи їх називати, чи не називати, місцевими, щоб прошу, щоб дали, от, наприклад, зараз є проблема з біноклями в армії, проблеми з приборами нічного бачення, розумієте, немає прицілів нормальних, дальномірів.
І ще не забувають чоловіки про послання від дітей. Розповідають, солдати на лінії фронту носять листи чужих дітей у кишенях своїх жилетів.
Ми сьогодні складаємо щиру подяку за те, що ви нас захищаєте, оберігаєте, за те, що боретесь за мир на нашій землі. Сьогодні ми вам даруємо наші маленькі малюночки.
І був лист. І коли він прочитав той лист, знаєте, сльози йому на очах стали, і це, я думаю, що він буде робити цього. Він відкриває цей витягує бумажник цю, і в нього ще там листи, розумієте, що ну, дуже так вражало, якось самому плакати хотілося.
Діставатися з тилу на передову непросто, розповідають чоловіки. Часто натрапляють на блокпости сепаратистів та супроводу не беруть, бо військові лише привертають увагу. Двома бусами їдуть троє, відпочивають по черзі, не спить жоден. На блокпостах у Слов'янську їх називають смертниками.
Молимося, і коли рушаємо, молимося там особливо дуже багато і довго, тому що там зовсім друга аура, зовсім другий клімат, щоб забути про Бога. Там воно надзвичайно. Там і солдати, які взагалі не вірили в Бога, то повірили настільки сильно, що і по 3, по 4 хрестики на собі носять.
Днями чоловіки вчетверте вирушать до Слов'янська. Кажуть, на передовій війна не скоро закінчиться, тож уже думають, де й надалі діставати амуніцію і готуються возити на схід ще й теплі речі. Наталка Струк з Тернополя, Надія Березюк, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.